Вітання слухачам радіостанції Голос Свободи у студії Дмитро Шевченко на часі програма Традиції нації, випуск другий з циклу, голос фольклориста. Нагадую, що то розповіді про свята українського народного календаря, які перегукуються з церковним календарем або беруть свій початок ще з дохристиянської доби. І я вітаю у студії Голосу Свободи Ксенію Підопригору, яка досліджує та вивчає український. Фольклор, вітаю, Дмитро! Сьогодні будемо говорити про Трійцю п'ятидесятницю, кличальну неділю. Ну і власне з чого все пішло? Яка з цих назв, які я тільки но перерахував? Можливо, про які чули наші слухачі, є більш давнішою. Мені здається, однозначно сказати не можна, яка є з нас давнішою, адже зелена або неділя називалася ця неділя у знак того, що приносилися якісь плоди або зелені відповідно гілки у жертву, ніби Богові, це свято є давнім. Так само давнім є і свято П'ятидесятниці, бо ще євреї святкували його як п'ятидесятий день по воскресінні, і так само приносили плоди в жертву. Пізніше до цього додав. Лася така історична традиція. Вони святкували річницю того, як Бог дав на горі Синай скрижалі з завітом, тобто з заповідями. Ця річниця так само святкувалася на 50-й день. Однозначно, що пізнішою є назва трійця, адже вона походить вже з тих часів, коли сталося з шестя святого духа на апостолів. До речі, і ця назва зі шестя святого духа на апостолів. Вона є пізнішою за попередні названі вами назви. Отже, зелений то від кольору, зелений, а кличальний, щоб можливо хто не знав, то від того, що кличали, тобто розвішували. Так так до речі, і ще синонім цієї ж назви це майова неділя, маїти ніби теж прикрашати. Uh -huh. Ти пригадала, що трійця і вже в сучасному календарі в сучасної України це день позначений, навіть є офіційно в державі вихідним. Але тут постає питання з приводу ось трійця, тобто троє, свята трійця. Постає питання: а хто ж ті троє? Що ж то вам? Тут якраз слід звернутися до коренів церковних цього свята. Про трійцю ми дізнаємося з писання саме у цього свята є своє читання, тобто апостол і які читаються в цей день у церкві, і в діяннях святих апостолів ми знаходимо витоки цього свята. Читаємо таке, коли ж почався День п'ятидесятниці, всі вони, тобто апостоли, однодушно знаходилися в купі. і швидко зчинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики, поділені, немовби огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Тут ми згадуємо про Святого Духа. Якраз ті троє і символізують осіб святої Трої, тобто трійки. Іного Бога, Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Це свято, от саме з таким приходом Святого Духа, яке ж було обіцяне на вознесіння, про що ми говорили mm. до речі, в минулій програмі, це свято набуває нового сенсу, і тепер вже усі три особи святої Тройці розкриті людям. Вони явилися їм, зважаючи на це, і почали святкувати це свято як явлення трійці, тобто явлення третьої особи, яка доповнила цьогось бачення людське того божества, яке є триєдиним. Отже, ще раз троє то Бог Отець, Бог Син і Святий Дух. А як тоді бути от з поняттям е... єдності Бога, Що Бог єдиний? А тут троє. Про це дуже цікаво написав богослови. Вони порівняли цього Бога в триєдиного, але одного в особі, із сонцем, говорячи про те, що саме тіло сонця, воно подібне до Бога Отця, світло, яке від нього іде, це. Син, а тепло, яке відчуваємо ми, це святий дух. От таке триєдине Сонце, яке є одночасно світлом для нас, небесним тілом і теплом, і дорівнює тому триєдиному божеству. Саме це, як на мене, дає людям краще зрозуміти, яким є той триєдиний Бог і чому він є одним саме в трьох особах. Ну тепер, власне, ближче до самого свята. Ось з приводу кличання. Ми вже говорили про те, що саме можливо, варто все ж таки людям нагадати, коли то краще робити, чим саме прикрашати, як що де, коли як то було, принаймні Напевне І що можна почнем... зробити зараз. Напевно, почнемо з того, що П'ятидесятниця, вона о, в народі святкується не один день. Вона святкується ще з четверга перед п'ятидесятницею. Далі субота, неділя, понеділок мають свої назви. До речі, дуже цікаво, що четвер перед П'ятидесятницею Нецю зазвичай називають русалченим тижнем, але у різних дослідників по різному трактується час святкування саме цього русалченого великодня на русалчиному тижні. Деякі називають зелений тиждень і русалчий тиждень тижнем перед трійцею, mm -hmm. а деякі говорять про те, що це був тиждень після трійці. Сучасні дослідники схиляються все ж до того, що я. Підтримую їхню думку, що це був четвер перед трійцею, і, і саме він називався Русалчиним тобто Великим зараз за сучасним календарем ось в ці дні Русалчин тиждень так. Саме ну він вже минув mm -hmm. Русалчин тиждень, і він передує, ніби трійці. Цікаво, що ну доведенням цього є те, що називали в Україні семиком цей Русалчин великдень Чому тому що він припадав на четвер сьомого тижня по великодні? Ось ну, що назвали. Цей же Русалчин Великдень Рахманським великдень великоднем. Бо Рахмани це легендарний народ. Ця назва якраз походить ще з дохристиянського, слов'янського свята, яке пізніше от злилося з церковним. Цей день було прийнято а, нічого не робити, щоби русалки не заважали праці. Тобавиш, який день саме четвер. Четвер, четвер так а, от цей день був саме він один, називався Русалчини Великоднем і. А, тоді ніхто нічого намагався не робити, щоб не зурочити ніби урожай або ще щось таке. Але в цей день молоді дівчата незаміжні, вони випікали короваї, інакше їх так також називали пасками або бабами. Виносили їх на поле, і потім розрізали на шматки, розламували найчастіше на шматки в тих умовах, і розносили кожне на своє батьківське поле і клали там, і це ніби була жертва тим русалкам, в знак того, щоб вони не псували урожай. Також цікава така традиція, що на загалом протягом русалчного тижня розвішували жінки-полотна з льону або полотна, які були вдома на деревах. Навіщо це робили? Вважалося, що русалки можуть прийти і просити у дівчат. Дати їм віддати їм своїм сорочки, навіть у пісні співаються дівочки, сестрички, дайте мені спіднички, хлопчики, браточки, дайте мені сорочки. Так говорить до молодих людей русалка. І вважала, що з таким проханням про сорочки вона забирає не лише сорочку у людини, але й саму людину. І так само продовж цього тижня, а в деяких джерелах від четверга і до неділі дівчата молоді, вони не виходили самі в поле, боялися нявок, не ходили самі в ліс, боялися мавок і не ходили купатися, бо боялися русалок. Якщо виходили кудись, то намагалися ходити купами. Вважалося, що тоді русалки менше можуть причепитися. Як могла причепитись русалка? Вона співала пісень, такі що заворожують вуха. Особливо велися хлопці, тому дівчата намагалися теж своїх хлопців не випускати. Цей час гуляти, і е, русалка таким співом заманювала до себе молоду людину, і потім е, збиралася група русалок. Вони мали її залоскотати, і тоді забирали з собою на дно річки. Таке народ вважав, що людина гинула, так Так, фактично говорять, навіть приказка є така на Великий день не без мерця або не без утопленика. Тобто, очевидно, помітили люди, що в цей день обов'язково хтось там в селі або в сусідніх селах. Хто виходив на річку, той топився. приводу одежі, зрозуміло, віруваннями, що нявки, що мавки, що русалки, вони були нагі, тобто так? Так. Ось. І хто вони власне такі? От звідкиля це все з'явилося? То вони і... є духами. Це звісно ще язичницький, от такі до вірування. Всі вони були духами і зображувалися ну з деякими відмінностями, оскільки. Нявки і мавки це були польові і лісові русалки, то вони зображувалися в свідомості людини більше з ну з зеленим волоссям, скоріше такі. Якщо це були русалки, то вони могли мати синювати волосся такого відтінку. В цьому фактично була відмінність. Ну і ще одна відмінність те, що водоростями, звісно, прикрашали себе русалки, польовими якимись рослинами. Нявки, мавки відповідно, якимись лісовими рослинами. Таких можна було відрізнити. І ці духи вони жили в, в лісі, в полі, в річці, і говорять, що вони заважали, адже це м, заважали господарській праці, заважали коровам доїтися, а, адже це, це не були... добрі духи. Так, це не добрі духи, адже це були найчастіше вважали, що на, на. Таких духів перетворюються або нехрещені немовлята, які померли до того, які хрестили, або ті, хто затонув в річці, або кого не знайшли в лісі, тобто кого теж заоскотали русалки, ті теж можуть перетворитися на русалок. Але виникає питання: якщо ось не боже, траплялося, що молода людина, тобто чоловік потонув. Він перетворився на русалку. Для мене це теж цікаве запитання. Насправді не знаю про існування русалок чоловіків. Так от я про те мав на увазі, я не чула. Можливо, чоловікам щастило менше, і вони просто ні на кого не перетворювалися. А тоді ось лісовики, водяники. Хто лісовики, водяники, ну вони одвічні духи, скоріше так. Тобто, наврядче на них хтось перетворювався частіше побудувала така думка, якраз що вони були одвіку, жили в цих лісах, і звідки вони з'явились. Не, не поставало питання, тобто можна зробити підсумок за сучасних умов краще. Ось в ці дні, що в нас у субота, неділя, ось або ходити, а тоді не купатися. Можливо, також <світ> так. до, до, до лісу. Принаймні так вірували наші предки. Нагадую, що в етері голосу свободи програма Голос фольклориста у нас у гостях Ксенія підопригора. І сьогодні ми говоримо про п'ятидесятницю, ключальну неділю і свято. Трійці і безпосередньо, все ж таки, от до зеленого квічання е, до е, зеленого квічання квічати починали вже з розсадчого четверга. Відтоді зазвичай не велися роботи і квічали найпершу осель і звісно церкву. Бо церква вважалася загальною оселею, спільною для всього села. По підлозі роз. Рус... Розкидували сіно, а ікони обов'язково прикрашалися або липою, або кленом, або березою. Найчастіше це були найпоширеніші такі дерева, і ними прикрашалось. Єдина особливість, що серед сіна мали бути обов'язково. Або розкидані, або зроблені вигляді оберегів запашні трави. Це пулин, аїр, м'ята, тобто все, що може пахнути, бо вважалося, що саме запахи і відганяють злих духів. Mm -hmm. О, так діяла народна свідомість. Е, і зазвичай по кутках намагалися поставити якісь такі обереги невеличкі, обов'язково в покутті, або могли поставити невеличке деревце, невеличку березу молоду, або робили спеціальні обереги, або просто прикрашали покуть. Якимись Красивими гілками, і обов'язково всю оселю на вікнах, на переходах, тобто між дверима, над дверима, на вікнах, на, на підвіконнях намагались класти на цих перехідних межах, куди нібито могла залетіти ця нечиста сила, намагалися класти таку зелень. Ця традиція, до речі, зберіглася і в церкві, але як церковно її трактують трохи інакше. А, бо це символ того, що перші рослини приносяться людьми в жертву Богові. Трійцю на зелені свята за сучасних умов зрозуміло те, все, що ти перерахувала, можна зробити в себе вдома. А ось чи варто йти е, до церкви? Там якісь богослужіння в ці дні проходять, звісно, і це не як наймене найголовніше, адже ну в селі без цього не було взагалі питання про святкування. Перше в церкві свята починаються все таки з такої сумної, а з одного боку і з іншого боку веселої, радісної, скоріше, не веселої. Дати це день поминальний. Це напередодні трійці в суботу. Називається троїцька поминальна субота, а що називають її батьківською поминальною суботою, тобто особлива увагу мали приділяти. Цю суботу поминанням ті, чиї батьки померли. А в цю неділю на зранку служиться літургія, а, тобто служба в церкві, а після неї служиться а, за померлих окремий парастас, і там поминаються всі ті, хто померли до цього, і після того люди ходили до церков на кладовище, щоб привітатися з родичами, привітати їх з наступаючими святами, побачитися з ними і згадати їхню пам'ять. Традиційно так склалося, що вони напередодні якихось свят, напевно, тому щоб люди розуміли, що не варто так сильно засмучуватися через смерть близьких, адже церковне вірування про друге пришестя і про життя після життя, воно скоріше радісне ніж сумне в поминанням родичів. Відзначалася субота напередодні тріці. Власне в цю ж суботу увечері служиться всенічна служба, і говорять, що в сьомому столітті в церквах вона служилася навіть от. З вечора і до півночі наступного дня. Тобто увесь увесь день трійцю служили служби. Але ну, це найчистіше було в монастирях, у нас такого зараз не прийнято. І Напередодні служиться всенічна служба, яка ну, тривалістю десь. Від двох з половиною двох-двох з половиною годин і до шести в монастирях. А в сам день свята на дев'яту годину, на восьму годину зазвичай були служби літургії. Цікаво, що в цей день свята жінки, звісно, вставали в селах раніше. Четверта, п'ята ранку для них це було вже нормою, і вони в цей день починали з того, що готували застілля. Звісно, ніхто нічого не їв. бо... В такі великі свята намагалися причаститися, а отже, їсти не можна було з 12-ї ночі. І е, жінки готували, не пробуючи на смак, якісь страви, е, застеляли стіл з катертиною, всі їх розставляли і сідали чекати на церковний дзвін. Церковний дзвін він символізував благовістку. І зранку, почувши цей церковний дзвін, люди збігалися до церкви, стояли там в службу, а потім вже йшли додому святкувати. Такими стравами, якими саме стравами, якісь особливі, чи все, що було тоді на Говорить, той час? Говорять, що ну чомусь мають бути обов'язково яйця там, от в цих стравах, чому етимологія то такої традиції мені невідома, але так само м'ясні страви, будь-які, тобто, щось таке святкове. І з яйцями пов'язано теж таке вірування: не можна було в цей русалчин тиждень кидати лушпиння від яєць в річку, тобто викидати, ну ніби як залишки цих яєць річку, тому що вважали, що тоді русалки стають особливо сильними. От тому шкарлупки від яєць, теж не викидайте в річку, стримайтеся тиждень, от ось. молодь тепер. Що як щось ось таке особливе. да так а у молоді були свої святкування. Це ж були зелені свята, і особлива увага приділялася якраз тому, що в природі все роз все вже розквітло. І подяку за це молоді дівчата збиралися групами, вибирали серед своєї групи найвищу дівчину. Її називали Тополею. Її вже квічали гілками і різними е, зеленими травами, водили по селу і співали пісень. От, одна з таких пісень звучить так: стояла тополя край, чистого поля, стій тополин, не розвивайся, буйному вітрові не піддавайся. З такими піснями вони ходили по селу і вітали усіх з святом, за що отримували гостинці. Цей обряд називається водіння куста. От куст або тополина в різних місцевостях називалося цей обряд. Ну звісно, це все було з веселощами. За ними з радістю спостерігали і малечі, і дорослі, і хлопці. А Що то власне, які вони вкладували в це, що чому саме тополя? Ось водили е, тополя, ну символічне дерево, куст е, просто як жіночу дивіться. стійкість. Та... Очевидно, бо якраз слова пісні, навіть буйному вітрові не піддавайся, говорять про те, що. Це могло бути ну трактують по різному, або простій якісь жінки, або простійкість людини перед тими злими духами, які символізував оцей вітер. І вони ну, і співали про це, і закликали всіх бути встійкими в своїх якихось там намірах. А що ж тоді хлопці молоді робили? Хлопці спостерігали Чим за дівчатами. А, спостерігали свою то Нікого чи дуба кажу, мовити дівчина то У них був завжди береза. Зазвичай так називали хлопця, все таки в гурті, але. Це просто назва того, хто мав би заводити якісь там ігрища, хто мав би домовлятися про вечорниці, але можливо проводилися вечорниці так само в якісь ці дні, але от такого обряду водіння куста у чоловіків точно не було. Найцікавіше, що при відтворенні цього обряду відчувається, як дівчині тополині було насправді тяжко, бо їй могли зв'язувати руки згори. Вона мала би ходити так продовж довгого часу. Окрім того, гілки, які вішуються, вони не дуже легкі, і дівчина зі зв'язаними руками, сповішеними на неї гілками і іншими рослинами, довго напевне не витримувала такого водіння, тому воно теоретично не було дуже довго. Як розумію, це ж все ж таки свято маю на увазі, що в ці дні, як мінімум, городні чи е, польові. Роботи не виконувалося взагалі в Україні, не прийнято було в неділю робити будь-які городні справи. Але от до цього свята є особливі прикмети, які свідчать про те, що до трійці всі повинні були відсіятися. Тобто посіяти все mm -hmm. і припинити посадку на городах. Бо трійця була для селян своєрідним переходом від посівної до жнивної праці. До речі, цікаво, що троєцьке зілля, про яке ми так довго говорили, його не викидали. Відбувається також освячення цього зілля у церкві, його сушили, а потім вважалося, що воно може допомагати. Дівчата вмивалися відваром з цього зілля і ставали ще гарнішими. А також воно мало лікувальні властивості, ним омивали ноги. Відваром від зілля, коли хворіли, люди, підкладали його під постіль, і в деяких регіонах навіть покійникам підкладали його е, під голову, щоб воно і там на іншому світі йому пахло. Також оці ну, ці зелені квіти вони прикрашали від посухи. Вважалося, що напередодні, роблячи якийсь букетик, який понесе жінка в церкву на наступний день, вона мала умивати його слізьми. І вважалося, що ті сльози, як жертва Богові, вони збережуть урожай від засухи. Тоді, Теж відбувались таке в регіонах, що жінка мала плакати над ці, цим букетом, коли вона його робили. Угу. До якого часу можна було то сухе качальне зелене зберігати? я знаю, що віночки дівчата зберігали до першого дня петрівчаних свят. Хоча в деяких регіонах вони ці віночки заплітали, а потім відбувався обряд розплітання. І коли заплітали дівчата, вони загадували чиєсь ім'я або родича, або близько якоїсь людини. І розплітаючи цей вінок, дивилися наскільки добре він зберігся. Таким чином вони ворожили. Якщо він добре зберігся, значить цій людині ще довго жити. Якщо ні, то отже, щось має статися лихе. З цими віночками також. Пов'язаний інший обряд, який відбувався не тільки як на купала, як вважають більшість, а і в цей день п'ятидесятниці дівчата ходили на річки і клали на воду вінки, і знали на кого заплатине цей вінок. Якщо вінок тонув, значить буде біда цій людині. Якщо він плив, отже, буде з нею все гаразд. Чим довше плив вінок, тим краще буде людині житися. Після того як розумію, всі чекали, ну якщо можна так умовно в сучасному сказати, і вже планували. Івана купала, так звісно, ця п'ятидесятниця. Наступним був духів день і. Три с три дні От неділю була п'ятидесятниця, трійця uh -huh. або шестя Святого Духа на апостолів, Понеділок був Духів день, вівторок теж святкували як третій день цих свят, а після того, очевидно, що вже починали чекати на Івана Хрестителя або Івана Купала. Про те ми будемо вже говорити в наступному випуску програми з циклу Голос. Фольклориста Це була програма «Традиції Нації. Та сьогодні говорили про свято Трійці, кличальну неділю, п'ятидесятницю. Гостя наша Ксенія Підопригора, яка вивчає та досліджує український фольклор. Дякую за цікаву розповідь слухачам. Сподіваюся, було цікаво. і, Власне, пригадали те, як все було. Ну і на сам кінець зі святом, так? Зі святом.